Якби була любов, не було б конфлікту.
Яке моє місце в цьому конфлікті і як я його можу добре пережити?
Не звертаєш на мене уваги, мені це потрібно.
Але ну ми є люди.
Я просто не розумів, чому так відбувається.
Найкращою помстою для твого ворога буде добрий вчинок для нього.
Аліна, питання з мережі, якщо можна, з інтернету, бо люди цікавилися, можливо, ці питання є банальними, десь простими, але мусимо, думаю, на них відповісти. Перше запитання, хто придумав конфлікт, Бог чи диявол? Ну, звідки пішов конфлікт?
<laughs> Знаєте, це цікаве питання. Ну, я так думаю, що взагалі, щоб знати правильну відповідь, треба запитати у них.
Угу, так.
Але оскільки якби ми не якби зараз роздумуємо на свій такий якби простий людський розум, так, якби якісь, може, там часом якісь чи фантазії, чи думки, так, якби, бо те, що я зараз якби кажу, це не є якась там істина, так, яка є незмінна, тобто це теж якісь мої роздуми, і часом якби в них теж я можу помилятись. І тому, наприклад, я думаю, що ми ціле життя вчимося, ціле життя пізнаємо для того, щоб поступово якби цю істину якось щораз більше відкривати, так. Е, я думаю, що його ніхто не придумував, конфлікт, а конфлікт просто є.
Угу. Угу.
З огляду на те, що кожен з нас є інший.
Угу.
І е, так само е, Бог, він є Бог, люди є люди. І ми ніколи не зрозуміємо Бога. Але Бог розуміє нас, бо він став людиною. І, знаєте, якби я останньо слухала таку конференцію, можливо, це трошки так, ну, не по темі, але це пов'язано теж, що може бути безсильна самотність, а може бути сильна самотність, бо кожна людина досвідчує самотності. В глибині нас є така
Ще раз, я просто, е, може бути безсильна самотність, я трошки не зрозумів.
слово самотність, так? Кожна людина досвідчує самотності. Забудемо про те, що є безсильна, сильна.
Угу. Так, так.
Е, кожна людина досвідчує самотності. Бо, якби, як би не було, можливо, ви спростуєте це моє твердження, бо ви якби є, маєте дружину, з якою ви фактично там довший час разом перебуваєте.
Угу. Угу.
Ем, але все одно в певний момент, навіть в подружжі, є такий досвід у кожного своєї такої певної самотності, яку, наприклад, твій чоловік чи дружина вони не можуть заповнити. Чи це так, чи я помиляюсь?
Ем, я думаю, так. Я думаю, так. Ну, просто, знову ж таки, це як, як трактувати, ну, десь, я, ну, я не знаю, як з її сторони, ну, десь буває якийсь момент. Просто для мене ж це самотність, е, як, це не завжди, ця самотність, це не завжди про те, що ми, е, ми можемо лежати, наприклад, в ліжку так разом, займатися своїми справами, і, але бути далеко один від одного. Ми ніби тут, ніби зараз, А, але ми і не тут, і не зараз, і не разом.
Угу.
Ну, тобто, бо у нас якась ніби перегородка тут є. Ми собі кожен займається. Напевно, про цю самотність, я думаю. Якщо про цю самотність, то так, вона є. Я думаю, вона є в бі... та, мені здається, у всіх сімейних парах. Я, мені так здається, десь, можливо, десь менше, десь люди не, це не контрольована, можливо, якась історія, але вона є, я думаю.
Ну, можливо, тут якби в цій ситуації мені йдеться більше про таке якби відчуття, що все одно якби ти ніколи до кінця не будеш в повноті відчувати, що ти не самотній. Тобто це яке таке якесь щось, що навіть якщо ти маєш дружину, навіть якщо ти маєш друзів, то все одно якби в певний момент, навіть які би класними би не були відносини, але в певний момент якби все одно є щось таке, якби така, якби, ну, таке відчуття певної пустки, воно якби не можеш його пояснити, що би ти не робив, чи, наприклад, е, не знаю, купував свої улюблені...
Угу. Такий внутрі... ніби внутрішній неспокій якийсь, чи, чи це не про це, чи це не...
Е, ні, така якби внутрішня не до кінця повнота. Тобто, що чогось мені якби ще бракує.
Ага, зрозумів. Угу.
Так, якби ще я відчуваю, що якби, ну, ніби якби маю ці відносини, так, маю те, що я люблю, маю якісь класні речі.
Угу. До речі, таке теж було, так.
Так, якби, і потім в певний момент ти розумієш все одно, якби, що от, якби, останньої краплі немає.
Було таке, так.
І воно, якби, це таке відчуття, що цікаво, і, ну, якби я по собі бачу, що воно є ціле життя. І навіть якби я <laughs> згадую цей, ну, класний момент, як ви розповідали, що ваша дружина любить штори, так? То для неї це, якби, ну, дуже, дуже, ну, якби велике щастя, так? Якби такі маленькі радощі маємо, так? Але все одно, наприклад, купить вона собі штори ці, наприклад, за рік їй захочеться інші, бо, наприклад, їй вони сподобаються, так? Ну, тобто не буде так, що одні штори і нас повністю так наповнять.
Ну так, і ця капелька капнула, і все, і тепер...
Так.
Ні, звісно, це...
Так, тобто і тепер класно, якби ціле життя, якби, да, я щасливий, бо маю, якби, своє щось улюблене. І просто, якби, ця є самотність така, яка, з однієї сторони, дана нам Богом, я думаю, що при створенні, тому що це, в цій самотності є така туга за тим, що є щось, що може наповнити тільки Бог. Можливо, якби це складні речі, я зараз говорю, але м- їх теж просто треба озвучувати так, що немає нічого е, на землі з тих речей, які нам допомагають в нашому житті, допомагають в наших відносинах, допомагають в нашій роботі, щоб цю пустку заповнило. Бо ця пустка, якби ця самотність є, потребує цього, цієї такої Божої іскри, Божої краплі. Ну і щасливий той, хто це досвідчить, що він має це джерело, яке його наповнює.
Можливо, якийсь би коментар від вас хотів почути з приводу цього твердження. Твердження наступне. Якби була любов, не було б конфлікту. Я спробую зараз роз'яснити. Справа в тому, що я багато, ем, ну, бачив багато конфліктів, там, чув про багато конфліктів.
Угу.
І розбираючись в цих конфліктів, просто для себе мені було цікаво, я приходив до одного і того ж висновку. До того, що якби ем, одна людина любила цю іншу людину, цього конфлікту, ну справді, в даній ситуації, то цього конфлікту взагалі б не було.
Угу.
І так само з іншої сторони. І тому, власне, оце утвердження, ми, ми говорили про те, що я казав про те, що конфлікт – це добре, я ставив ціль про те, що це нормально, але тим не менше, ну, давайте поговоримо про це твердження.
Угу.
Якби була любов, можливо, не було б взагалі ніяких конфліктів і не було суперечок.
Ну, це цікава думка, але мені здається, що вона якби трошки не витримує перевірку життям. Тому що, ну, візьмемо до прикладу ситуація. Ем, жінка докоряє чоловіку, говорить, що е, ти на мене не звертаєш зовсім увагу, ти постійно в своїй роботі, а я потребую тебе, ти мене вже не любиш?
Угу.
Ну, тобто, назвімо це конфлікт.
Давайте так.
Так, якби. І, добре, в цій ситуації ми дивимось, е, яка є реальна ситуація, так? Наскільки, наскільки, наприклад, дійсно цей час разом ми маємо в подружжі, наприклад, одне для одного, а можливо, це, власне, цього часу немає, і, можливо, треба щось змінити, щоб дійсно ця любов, вона більш була такою живою, тому що подружжя, воно якби зміцнюється через те, що перебуває разом, як і кожні відносини. Ми потребуємо часу, щоб побути разом, поспілкуватись, десь там поїхати, погуляти, поговорити. І, чи, тобто ми пізнаємо одне одного через це, бо якщо ми людину не знаємо, ми її не полюбимо. Чим більше ми її пізнаємо, тим більше ми її любимо. Так само, як і з Богом. Е, в якийсь момент для мене Бог був дуже абстрактним. Просто був Богом, до якого треба ходити молитися. Але коли я почала його пізнавати, я його далі продовжую кожен день свого життя пізнавати, то я просто настільки ним захоплююсь, бачу, наскільки він класний, наскільки він е, мене любить. І я розумію, що від цього я ще більше його люблю. І так само, якби в відносинах будь-яких. Е, тобто цей час потрібен, через це відносини зміцнюються. Добре, то повертаючись до цієї ситуації, ми сідаємо вдвох, на спокійно, без, е, без емоцій. Бо якби зазвичай, якщо є емоції, то це тільки просто обмін м'ячиками, так якби і...
Ну, такою якоюсь енергією якоюсь такою, так.
Так, тобто це просто виходять емоції, і там якби конструктиву, там якогось діалогу не буде. Ми сідаємо за стіл, так як ми з вами зараз, так, якби, і, і я говорю, що, любий, знаєш, мені якби, ну, дуже якби сумно з того приводу, що ми протягом останнього тижня не мали часу, щоб побути разом, навіть просто випити разом чаю.
Е, чи ти так само це відчуваєш?
Угу.
Так, якби, і я просто розповідаю про те, що мені болить. Я не звинувачую людину, що «слухай, ти такий сякий, ти мене не любиш, ти для мене навіть часу не можеш знайти». Я кажу, слухай, мені це болить, якби, да, я потребую твоєї уваги, я потребую тебе, я тебе люблю. І потім, якби, ця сторона друга, так, якби ви з своєї сторони говорите, слухай, насправді, я тебе люблю, так як це було навіть, як, як я це казав в день нашого шлюбу,
Угу.
я хотів знайти цей час, але, наприклад, у мене на роботі зараз завал. І я коли приходжу з роботи, я просто реально настільки втомлена, і мені зараз психологічно важко. І я просто, я тебе люблю, але я просто не маю сил і ресурсів, щоб побути з тобою. І в цей момент ми розуміємо, яка є ситуація.
Але тут є любов в цій всій історії. От ви зараз сказали, змоделювали цю, але тут є любов, тому що жінка любить свого чоловіка, і вона розуміє, що в нього може бути якась проблема, вона каже спокійно, без емоцій, каже, ну я потребую, поясни мені, може я щось не знаю, може є якийсь секрет, і так далі.
Ну так.
І він розповідає, в цьому тоді є любов.
Ну так.
Ну, тобто,
Ну так, бо, наприклад, якщо я люблю тільки себе, то я буду дбати тільки про своє добро.
ну так, тоді я прийду і скажу, що ти мене не, ну, не звертаєш на мене уваги, мені це потрібно. Ну, тоді, розумієте, так?
Ну так, і якби і я тоді просто, бо в конфлікті теж, наші, ну, взагалі, якби в діалозі, так, якби, бо в конфлікті має бути теж добрий діалог, що навчитись слухати, що, наприклад, так, я цього потребую, але мої потреби зараз, якби, не можуть бути задоволені, тому що людина, якби, не має ресурсу. Так, якби, і я не можу цього вимагати. Я просто, окей, давай тоді якесь знайдемо рішення. Просто якщо людина повністю сконцентрована тільки на собі і хоче, щоб тільки мені було добре, що, наприклад, всі мені повинні присвячувати свій час, свою увагу, всі мені потрібні допомагати, всі мені мають жаліти, вони мають жаліти, е, всі якби мені повинні щось.
Угу.
Ну, просто це якби конкретний егоїзм, який завжди блокує. Бо і тоді якби там є просто любов до себе, яка є в формі егоїзму. Це нездорова любов. Тому що так, я шаную свої потреби, якби так само, як шаную потреби мого чоловіка, який, наприклад, потребує відпочинку, потребує відновитись, часом потребує навіть зустрітися зі своїми друзями без мене. І це не значить, що він мене не любить. Просто якби він має свої потреби, на які теж має право. І якби, якщо от, власне, в одній стороні просто є закриття на іншого, якби, да, а є тільки я, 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 то тоді, якби, можливо, любов вмирає. І вона, якби, ну, не може дихати. Навіть якщо друга людина продовжує любити, хоче щось зробити, але вона не може пройти через цей мур егоїзму. Е, тому, напевно, першим з е, головних гріхів називають гординя. Тобто гордість, так, якби егоїзм, концентрація на собі, бо я правий, я найкраще знаю, я всіх навчу, як треба правильно робити. Я просто, ну, пуп землі, так, якби, і всі мені покликані служити. Ну, тому, звичайно, якби, ну, якби з такою людиною є дуже важко.
Трошки поділюсь з вами своїми, своїми емоціями і думками. Е, насправді, <laughs> так, ні, насправді, е, в мене в житті було безліч ситуацій, де я конфліктував з людьми, а потім в мене з цими людьми були такі класні взаємовідносини, просто шикарні.
Можете топнути ногою.
Я не розумів, як це працює. Я просто не розумів, чому так відбувається. Я з людиною там був в конфлікті, а потім через якийсь час, ну, ця людина мені так довіряла, і я цій людині довіряв, і ми там спілкувалися, і ми там разом щось придумували, щось робили.
Угу.
Е, і до сих пір не можу собі зрозуміти, чому, чому так відбувається, і де в цьому якась загадка чи не загадка. І в мене просто зараз теж є такі одні, теж, ну, досить, ну, я б сказав, напевно, конфліктні там десь ситуації і конфлікти з, з деякою людиною. І я дуже надіюся, вірю і в те, що, можливо, це шлях до того, до хороших взаємовідносин, просто це той етап, який там ми повинні пройти, тому що, ну, в мене якісь свої думки, в цієї людини якісь свої думки, так, ми, ми особистості, і ми зараз стикаємося, так, ми, що ми десь, десь не згодні, тому що ми десь там сильні в своїх позиціях.
Угу.
Але я дуже надіюся, вірю в те, що, ну, прийде час, і в нас буде з цією людиною дуже гарні. Мені б дуже хотілося. Це просто поділився з вами <laughs> своїми.
А знаєте, перепрошую, так, да, трошки якби теж, можливо, сказати кілька слів до того, що ви сказали, бо це справді класно, бо ем, дехто каже, що якби такою противагою до любові є ненависть.
Так.
Але я теж чула таку думку, що противагою до любові є байдужість. І мені здається, що ем, власне, проблема в відносинах починається тоді, коли мені байдуже. Бо якщо не байдуже, я буду сваритись, я буду стукати, я буду говорити.
Так.
І я буду, ем, ну, якби, для, це для мене цінно, я хочу за це боротися. А в той момент, коли просто ем, якби зустрічається, зустрічаєшся з байдужістю, ну, то ти розумієш, що можливо, якби справді просто настав час людину відпустити. Так, і для мене теж є такий якби цікавий момент, що Ісус, він, до речі, дуже часто теж в Святому Письмі це є, він створює для, ну, для учнів або для тих, кого він зустрічає, такі певні конфлікти. Е, ну, хоча часом якби ці конфлікти виникали самі собою, тому що не всі змогли е, зрозуміти до кінця вчення Ісуса Христа. Вони хотіли зрозуміти це розумом тільки, але, власне, віра, вона вимагає також просто такого якби зусилля того, що я розумію, що я не все зрозумію. Деякі речі мушу прийняти просто такі, які вони є. І, наприклад, коли Ісус Христос каже своїм учням, що е, якби той матиме вічне життя, хто їстиме моє тіло і питиме мою кров, То Святе Письмо конкретно говорить, що тоді багато його учнів відійшли від нього.
Угу.
Тобто це був для них конфлікт. Окей, ти цього не розумієш, ти маєш вибір. Лишаєшся з тим учителем, який говорить для тебе незрозумілі речі, або ти йдеш. І вони просто в певний момент зробили свій вибір. В цьому конфлікті я йду. В цьому, в цій ситуації, так, я не залишаюсь. І так само, якби потім Ісус питає своїх учнів, ви теж хочете відійти? Тобто так, якби, і теж вони мали право теж відійти. Е, якби так, але вони залишаються, бо вони вже досвідчили цієї, якби, божественності свого вчителя, побачили, якби, що, якби, власне, в нього є цей смак життя, який він дає, якби так, їм. І вони з ним залишились, бо вони мали досвід цього живого Бога. Е, так само, наприклад, є теж скільки ситуацій, коли е, Петро апостол е, спокушає Ісуса, каже: Ісусе, я зараз трохи перефразовую так, що, ну слухай, ти кажеш, що ти маєш іти померти в Єрусалимі. Давай, ну слухай, може не будеш вмирати, ну давай підемо іншою дорогою, да, може якби все обійдеться, так?
Так, так, так.
Е, якби, давай не будеш страждати. Ну, не треба це тобі, да, якби, ну ти ж такий класний, да, якби, навіщо тобі страждати? Ну, тоді Ісус йому каже, відійди від мене, сатано. Тобто, бо ти думаєш не по-божому, а по-людськи. І якби, і в цей момент е, Ісус якби так цим, напевно, словом, я так якось собі уявляю, як це може бути, що Петро такий, що? Ти кажеш мені, відійди від мене, сатано?
Я просто тобі то ділюсь.
Такий, ну, слухай, я ж про тебе дбаю, так? Але, наприклад, потім Ісус пояснює, що в цій ситуації ти якби, ти дивишся з людської перспективи. Тобто, і це якийсь такий, да, якби холодний душ, він якби Петра спонукає якби до того, що окей, від цього мислення я відходжу.
Угу.
Бо це якби не є якби Боже, так, якби іду за своїм Спасителем.
Угу.
Якби теж як багато різних якби, ну, таких ситуацій, що мені, наприклад, теж подобається, я останнім часом відкриваю для себе е, Святе Письмо, Біблію, як таку книгу, де є багато мого життя. Якісь такі ситуації різні, які теж переживали апостоли.
Це випадково, чи, чи ви спеціально шукаєте?
Та ні, ну не випадково. Просто воно само якби мені якось здається, да?
Ось.
Тобто я не те, що там шукаю, сижу, думаю, о, сьогодні.
Ні, ну, по-різному, ну, я ж мені цікаво просто, чи...
Просто якось для мене, наприклад, таке якби світло на кожен день, який вказівник, так, по Святому Письму, то це ми маємо таке якби читання на кожен день, яке визначила церква. І ми, наприклад, згідно календаря собі маємо там параметри, що, наприклад, сьогодні читаємо, так. І там якби дуже класно, що фактично кожного дня в більшості в якійсь цих, в цьому уривку я бачу якісь, якби, якісь ситуації з мого життя, які мені допомагають теж е, верифікувати, якби це слово, якби Боже допомагає мені верифікувати, якби, дивитися на своє життя, чи, наприклад, я іду за цією істиною, так, в яку я вірю, чи я, наприклад, так, так е, дію, так живу, як е, це би хотів Ісус, як Він жив. Да? Чи я, наприклад, як його е, учениця, як та, хто визнає віру в нього, чи я, наприклад, веду таке життя, яке прямує в цьому напрямку Євангелія, так? Тобто, щоб, власне, чи це моє християнство, воно м, якби намагається бути справжнім християнством, бо до досконалості я ніколи не дійду на землі, я це розумію, але маленькі кроки, вони мені допомагають іти в цьому правильному напрямку.
Ем, ми, ми, насправді багато запитань, але є, у нас щось пішла так розмова, я почав життєві історії розказувати вам, ви мені, і в цьому є дуже, дуже, мені здається, дуже цікаво і є дуже класний результат. І тому просто ви ж сказали про те, що ви була людина, яку ви, ну, ви сказали, що в своєму, в своєму житті ви там не хочете, щоб ця людина була поряд з вами. І тому в мене зразу запитання виникло. У мене теж була ситуація, ем, я, так вийшло, що я спілкувався з одною людиною, не тому, що я хотів, просто так наш круг спілкування, він був в цьому крузі, крузі спілкування, і завжди у нас з ним була якась натягнута історія в тому плані, що він не то, що мав до мене якийсь конфлікт, просто я не знаю чому, але чомусь він завжди якось був до мене так негативно налаштований.
Угу.
Може, я щось казав, чи те, що я роблю, там йому це не подобалося, я не знаю, там, чи якісь претензії, якісь такі, знаєте, були штуки, якось там завжди міг там вколоти якось в плані словом своїм, да, якимось жартом.
То претензії постійно якісь були, так?
А, а я ж такий, що я ж теж можу пожартувати і відповісти. І, і воно якось все так, знаєте, набралося, але не було якогось приводу для конфлікту. Він ж не міг прийти і сказати, так, я хочу з тобою конфліктувати, давай.
Угу.
Вот. І потім прийшло, прийшла ситуація, вийшла ситуація, де я там заступився за, там, за одну дівчину, одним, ну, одним словом, якось це все вийшло того, що ми з ним почали, от, от уже цей конфлікт тут і зараз, він вже відбувається. Мені здається, що він назрівав, а зараз він, він відбувається. І ми конфліктували, і я після цього конфлікту зрозумів, що, ну, по-перше, немає сенсу цього, цього конфлікту взагалі, я не хочу з цією людиною розмовляти, його дії, його слова – це не те, з ким я хочу там бути поряд і далі. І я вирішив для себе, що от те, що я сказ... ви говорили про те, що мені байдуже, мені все одно.
Угу.
Цієї людини для мене не існує. Чи маю я право це робити, чи можу? Ну, в плані того, не те, що маю я право, чи нормально це, чи, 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 чи я мушу себе каяти за це, там, чи якось, не знаю, мають в мене бути якісь переживання за це, чи не мають. Тому що в мене, справді, я кажу чесно, відверто, переживань нема. І я з цією людиною там не хочу і, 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 і не буду, мені здається, спілкуватися і більше бачитися.
Дуже часто в наших таких відносинах, важких чи конфліктах, чи якихось таких різних непорозуміннях, важливо зрозуміти, чому я так дію.
Можливо, наприклад, ці вчинки вашого знайомого, ем, ними керувала якась заздрість.
До речі, це так. Угу.
Е, можливо, наприклад, часом теж е, в ваших, ну, тобто він бачив щось в вас, що було насправді його, і його це дратувало в вас.
Угу. Угу.
І він якби так реагував, своє якби роздратування показував. Тобто тут якби, ну, насправді кожен конфлікт є дуже класним, тому що е, моє, особисто моє завдання в конфлікті, який я переживаю, є не те, щоб е, допомогти цій людині, а зрозуміти, яке моє місце в цьому конфлікті і як я його можу добре пережити. Тому що навіть, наприклад, якщо я е, досвідчую, що, наприклад, хтось мене підколює постійно, там, або жартує, або я просто відчуваю цю, наприклад, заздрість на собі, так, якби, ну, є такі різні люди, наприклад, в нашому житті. Я просто розумію, що, добре, ця людина мені заздрить, так, але я, наприклад, я не хочу їм мститись, не хочу, якби, її підколювати у відповідь. Е,
І що ви робите тоді? Як ви дієте?
я намагаюсь, якщо я розумію, що хтось мені заздрить, <laughs> ну, я дякую Богу за те, що він мені дав таланти.
Так.
Тобто, ви розумієте, якби, ну, те, що якби мені там вдається, то, ну, це не значить, що я така, так, якби, ну, Господь, якби нам, нас створив таким, да, дав кожному якісь здібності, так, і те, що мені щось там вдається в житті, ну, це якби Господь це дає.
Ну так.
Так, якби і... Але, знаєте, я для себе знайшла ефективний спосіб, і я знаю, що він діє. Я починаю молитися за цю людину. Ну, тобто, це якби, це цікавий досвід, але я розумію, чому Ісус говорить, щоб ми молились за своїх е, противників, за наших ворогів. Ну, бо фактично, якби можна сказати, що та людина, яка бажає мені зла, свідомо чи несвідомо, вона є певною мірою моїм ворогом. Так якби, і навіть якби одна така, е, ну, якби жіночка, вона якби жила, жила в Польщі, вона якби є майже свята, якби так, в католицькій церкві. Вона сказала, що найкращою помстою для твого ворога буде е, добрий вчинок для нього.
Це дуже мудро.
І це, власне, по-євангельськи.
Це...
Тобто, і розумієте, якби, і <laughs> я коли... Е, бо в мене була якби одна така людина, е, з якою я не могла просто порозумітися через те, що ця людина мене не чула, і були якісь постійне непорозуміння. Тобто, і ну, я говорю, окей, давай сядемо, порозмовляємо, так якби, ну, діалогу не можна було вести. Добре, в цій ситуації я розумію, що я говорю просто в одну сторону, якби ця людина просто така стіна між нами. Добре, я просто починаю за неї молитися. Хоча в мене якби теж всередині були якісь такі певні претензії теж для неї, ну чого, типу, так, да, ну, ну чого вона так поводиться, ну чого не може це, ну не можемо сісти поговорити, типу, да, ну. Але потім, коли я почала молитись там день, два, якусь там просто собі вибрала певну молитву, так, якби яка там моя улюблена, і Там чи розарій, чи ще щось. І я просто почала молитись день, два, три. І я просто побачила, наскільки моє серце змінилось. І потім, наприклад, через деякий час, коли я побачила цю людину, вона зробила мені пакость якусь, так? Ви знаєте, я з таким легким серцем і таким радісним серцем на це відреагувала, що мене це не зачепило. І я просто думаю, Господи, ти дійсно живий і ти дієш. Тому що сама в собі я би цього не зробила. Бо я, я знаю себе просто. <laughs> Тому якби я себе не тішу марними ілюзіями, що я супервумен. Але якби є той, хто мені дає сили до цього, і якби я думаю, оце воно, цю зброю я беру на своє озброєння, молитва за тих, з ким мені важко. І пам'ятаю, теж була одна ситуація, мене чекала важка розмова. Я не знала до кінця, як з цією людиною роз... говорити, так, якби були теж якісь неприємні ситуації, які треба було обговорити. Дуже переживала, бо також е, не хочу когось там ранити, так, бо я завжди розумію, коли є якісь такі щирі розмови, то вони завжди нас якби оголюють певною мірою, і в цих ситуаціях дуже важко, ну, дуже важливо, якби, власне, цю делікатність зберегти. Ну, бо якби, бо завжди є ризик, якщо ти відкриєш щось, що тебе якби ранять у відповідь, і це якби дуже є болючим, потім людина може знову закритись. Але, наприклад, це така делікатність, і я якось так, ну, вчуся бути делікатною, бо насправді якби це завдання таке цілого життя. І я просто пам'ятаю, що теж почула від когось пораду, каже, ну, слухай, помолись до е, її ангела-охоронця і до свого ангела-охоронця перед цією розмовою, хай вони якось вам допоможуть цю розмову якби провести, так? І слухайте, тоді насправді все так легко пішло, так якби, і це була така теж спокійна розмова, коли ми насправді порозумілися. Ну, і якби зараз я не можу сказати, що я так часто молюсь до ангелів-охоронців, але от прошу Святого Духа, так якби як того, хто надихає, якось дає цей настрій для мого серця, да, якось налаштовує мої струни серця, да, нам таке якби, ну, таку теж делікатність. І я часто бачу, як певні речі просто, ну, Господь дає сили. Тому якби, ну, якби хочемо ми цього чи не хочемо, але ми потребуємо Бога. Ну, бо, бо ну, по-людськи, якби, ми не можемо певні речі зробити. Так, якби, але цю силу, якби так, так само, наприклад, навіщо потрібен шлюб, так, якби церковний? Тому що, е, окей, ми вдвох е, стаємо в цей плуг, тягнемо разом, так? Але, ну, ми є люди. Ми самі не зможемо. Ми потребуємо того, хто буде разом з нами йти і буде нас, давати нам сили. І тому, якби, е, ну, я дуже щаслива, що я належу, маю надію, що належу до віруючих людей. <laughs> Тобто, ну, я маю надію, що я маю віру.
Сто відсотків. Сто відсотків.
<laughs> Тобто, що я належу до церкви, яка дійсно, якби, і що в мене є Бог, який насправді класним Богом, і який, ну, є для мене суперменом свого роду, так, якби, тобто він мені дає сили.